Всім привіт! Деякий час назад на нашому каналі було додано відео про верхні опори виробництва ФСО, от, які є аналогом верхніх опор по конструкції, які були колись фірми СЕВІ. От. Значить, що відбулося? Партію опор ФСО ми розпродали, а нова партія не приїхала. Але отримали ось верхні опори такої самої конструкції, тільки вони йдуть під брендом OEM. Не знаю, що це значить. От. І де воно зроблено, також не знаю. От, продюсер OEM, ТМ, Бог його зна. Тут уже етикетка українською мовою. От. Конструктивно вони точно такі самі, як і СЕВІ. А, ну ще чому відео взагалі знімаю? Бо на сайті запчасть поміняли ми на OEM, от, а відео залишилось тільки ФСО. Люди запитують, а чи вони такі самі, чи не такі. Так ось, точно така сама опора. На вигляд зроблено так само все. Підшипник закритий так само, як і на ФСОшних. Ну і так само ось тут оця кришка, гаєчки, шайбочки, все це тут в комплекті є. От. Так само вони йдуть ліва і права. На опорі ось тут вибито L. От. Ну і так само на іншій опорі R. От. Звичайно, що права опора комплектацію має цю саму. Тобто, вже все розказано про такі опори в ролику за опори ФСО. От. Опори OEM нічим не відрізняються від тих. В принципі, це все, що я хотів розказати за таке у нас нововведення. Ми вже деякий час, вони вже на сайті показані, але руки не доходили зробити відео, щоб було більш-менш зрозуміло. Отак от кожна опора йде в своїй коробці. Ну і так само, це була ліва, так само зараз праву покладу в коробку від правої опори. На цьому все. Дякую за увагу. На все добре.